Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні до нас в гості завітала біотехнологиня Олена Сироїд. І разом з нею ми будемо говорити про клітини, про штучні клітини і, відповідно, про штучне життя. Та перед тим, як я передам Олені слово, хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. Зараз на вас чекатиме лекція Олени Сироїд. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам: ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тепер хочу вам нагадати, хто ж така наша сьогоднішня лекторка, бо ви вже могли чути раніше її лекції. Олена Сироїд – біотехнологиня, аспірантка, викладачка кафедри промислової біотехнології та біофармації Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. А ті, хто дивляться нас на Ютубі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, ми будемо дуже вдячні за ваші коментарі для того, щоб рейтинги цього відео на Ютубі зростали і ще більше українців та українок могли дізнаватися, що цікаве зі світу науки. А тепер давайте познайомимося, хто раніше ще не бачив, з нашою лекторкою. Тож, Олено, привіт!
Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами будемо говорити на вельми цікаві теми. Ви вже могли побачити, як називається наша лекція, а саме вона буде про штучні клітини. Розкриємо трохи загадок життя та наших одноклітинних предків. І трошечки дізнаємося, власне, що ж об'єднує всі організми, які є на нашій планеті. Отож, коли ми з вами говоримо про щось штучне, ми з вами знаємо, що це якісь речі, які зробили люди. Так, там, не знаю, літаки, можливо, столи, комп'ютери, телефони, тобто різні-різні речі. Але насправді велика кількість вчених, вона досліджує саме живі організми і намагається повторити якісь штуки, які пов'язані з живими організмами.
Тому, відповідно, для того, щоб нам зрозуміти, що таке штучна клітина і як вона має працювати, ми з вами маємо насправді розуміти, як мають працювати живі організми та що їх об'єднує. Тому почнемо ми з вами з характеристики саме ознак живого. І перша ознака, за якою ми виділяємо живі організми, це те, що вони всі складаються з клітин. Я розумію, що, можливо, ви на попередніх лекціях, в тому числі і Science Kids, чули про віруси та інші форми життя, які не є клітинами, але коли ми говоримо про більшість організмів, особливо про такі організми, як ми з вами, то вони складаються з клітин, саме з таких будівельних блоків, які ви можете побачити перед собою на презентації. І щоб стовідсотково впевнитися в тому, що живі організми складаються з клітин, ми для вас підготували сьогодні дещо особливе. Так, Олено?
Так.
Отож, зараз ми з вами перемкнемося на нашого таємного агента, який, власне, і продемонструє вам те, що насправді організми складаються дійсно з клітин. Відповідно, для того, щоб в цьому пересвідчитися, вам необхідно це побачити на власні очі, звичайно ж. І в даному випадку на екрані перед вами знаходиться рослинка, яка називається елодея. І під мікроскопом ви можете побачити, що вона складається з окремих будівельних блоків, які є клітинами. Тобто такі собі цеглинки, які в нас тут, які в нас тут зеленого кольору, так ви можете побачити. Одна, друга, третя – це є клітини даної елодеї. А якщо ви придивитеся, всередині неї рухаються такі пластиди, які називаються хлоропласти, які роблять її, власне, зеленою. Внизу екрану ви можете побачити, як вони мігрують туди-сюди по цій клітині. Знову ж таки, я знаю, що у вас нещодавно була лекція про те, чому рослини восени змінюють колір, і ви там дізналися про те, що бувають хлоропласти, хромопласти та інші, в принципі, складові. Хто ще не знає про це, я закликаю обов'язково подивитись цю мега цікаву лекцію. А тут ви можете побачити, як ці самі хлоропласти туди-сюди рухаються у клітині. І, на мою думку, це справді фантастично. Ну, а ми з вами щойно довели, по суті, те, що живі організми складаються з клітин. Побачили це з вами на власні очі. Тому зараз будемо переходити з вами далі.
Угу. Отож, насправді ви можете поки в чатик написати, які ще спільні ознаки живого ми з вами можемо продемонструвати і, відповідно, побачити. Отож, переходимо до наступної ознаки, а саме обміну речовин. В нашому організмі відбувається дуже-дуже-дуже багато різних хімічних реакцій, які створені для того, щоб ви з вами росли, розвивалися. А для цього ми споживаємо продукти з навколишнього середовища. Так, всі ми з вами зараз дихаємо повітрям, п'ємо водичку. Я впевнена, хтось із вас заварив собі смачнющий чай для того, щоб послухати цю лекцію, або з'їв навіть якого-небудь смаколика перед тим, для того, щоб наповнити наш організм енергією та будівельними речовинами. Так, зокрема, на слайді ви можете побачити, як подібні речовини мігрують з наших клітин у кровотік, а потім кровотоком будуть розноситися до всіх клітин нашого організму, щоб вони були ситі. А ми з вами в тому числі росли і розвивалися, як і дана рослинка. Отож, рухаємося далі. І наступна ознака живих організмів, про яку ми поговоримо, це спадковість і мінливість. На цьому слайді не просто так знаходяться ці круті песики та котики, адже ми з вами вже знаємо, що котенята, як правило, схожі на своїх котобатьків, так само, як і цуценята схожі на своїх собакобатьків. Правда ж? І ми тут можемо сказати, що вони успадковують, тобто отримують від своїх предків якісь певні ознаки, які передають з покоління в покоління. Але також ви знаєте, що котенята не є точними копіями своїх батьків, як і ми, до речі, не є точними копіями наших батьків. Тому ми з вами можемо і змінюватися, отримувати якісь нові ознаки, частину з яких ми потім передамо своїм нащадкам. І всі живі організми навколо так роблять. За рахунок цього відбувається оцей процес передачі генів, тобто наших певних шматочків Д Н К, так ми тут бачимо молекулу Д Н К, яка буде потім відтворюватися в усіх інших поколіннях у певних ознак. Знову ж таки, це все відбувається за рахунок можливості розмноження, тобто те, що ми можемо залишати своїх нащадків. Як ви можете побачити, ознаки живого, навіть ті, які ми тут назвали, вони вже між собою пов'язані, так? Подібно до того, як клітини цеглинки у нас складають цілу рослину, ті речі, про які ми з вами говоримо, вони теж складають якесь наше спільне уявлення про те, хто ж такі ці живі організми, як вони працюють і що є спільного у нас, у котиків, у песиків і у дерев навколо. Отож, ці ознаки ми собі теж зафіксували Переходимо до наступної ознаки, про яку ми поговоримо сьогодні. А саме ознака реакції на зовнішні подразнення. Я зараз хочу з вами провести невеликий дослід. Я вам назву декілька продуктів, а ви, будь ласка, в чатик напишіть, що ви відчуваєте при цьому. Отже, лимон, піца, тортики, бургери. Напишіть у чатик, особливо поставте плюсики ті, хто відчув, що його рот наповнився слиною. Це ви щойно відреагували на ці слова як на зовнішній подразник, бо ви знаєте, як смакують тортики, бургери і навіть лимони. І ваш організм уже замислився, чи немає їх десь поруч. І він готовий був на них відреагувати. Так? Але насправді ця властивість є для всіх живих організмів. Перед вами на слайді знаходяться соняшники. Я думаю, ви знаєте, що соняшники насправді названі на честь сонця, так? На честь дуже класної зірки. Ну, далі про зірки я розповідати не буду. Для цього є інша Олена, але сьогодні лекція не про це. Отож, соняшники, вони що зовнішнім виглядом нагадують нам наше сонечко, ну, в наших певних уявленнях. На щастя, вони не є такими дуже гарячими гігантами, бо інакше нам би було б незручно з ними по сусідству жити. Я думаю, Олена підтвердить. Отож, але при цьому вони також мають здатність повертати свої квіточки за сонцем. І це теж буде реакція на подразники. Крім того, якщо у вас є кімнатні рослинки які-небудь, проплюсуйте, будь ласка, в чати, в кого вони є. Якщо ви їх ставите на підвіконня, ви поступово можете помітити, що вони теж починають рости в бік сонечка. Оце і називається подразливість. У різних організмів вона працює по-різному, але наша подразливість і наша реакція на різні чинники навколишнього середовища, вона ґрунтується на роботі таких клітин, як нерви. І зараз ми з вами подивимося на нейрони під мікроскопом. Так? Ми з вами перед цим уже, відповідно, подивилися на рослинку, а зараз ми з вами подивимося на нерви. Так? Насправді клітини нервової системи називаються нейрони. Вони виглядають максимально милими під мікроскопом. Ви подивитеся, сьогодні вони для вас підфарбовані у синій колір, тому що, в принципі, більшість клітин, особливо якщо ми говоримо з вами про клітини тваринок, вони будуть безбарвними. Це рослинкам дісталося таке диво, як різноманітні барвнички, які їх зафарбовують у зелений, у жовтий, у оранжевий, у червоний та різні кольори. Наші ж клітини, як правило, безбарвні. Тому тут вони для вас підфарбовані у синій колір.
І от сьогодні ви подивитеся в тому числі на нейрони, вони насправді виглядають як такі собі невеликі синенькі мішечки, від яких тягнуться такі довгі-довгі ниточки. Ті ниточки, якраз і треба для того, щоб передавати сигнали, щоб ви от зараз могли мене послухати, і, відповідно, ваші нейрони отримали подразнення від цих от звуків, які я вам говорю, ну, умовно, спрощуючи цю картинку, скажімо так, і потім ви могли зрозуміти, що я вам говорю. Тому подивіться, будь ласка, які вони круті. Так? От, бачите, невеличкий нейрончик тут у нас знаходиться, він такого яскраво-синього кольору, і біля нього ви можете подивитися на різні-різні відростки. За такий спосіб нейрони, відповідно, спілкуються і сполучаються між собою. Посередині ви бачите таку темну пляму. Ця темна пляма називається ядро. Це центр керування цією клітиною. Ми з вами трошки пізніше про те поговоримо, навіщо вони різноманітним клітинам і чому це так важливо мати центр керування. Але от прямо зараз ви можете подивитися на клітини, які в будь-якому випадку керують вами постійно, вашими бажаннями, думками, діями і навіть тим, що ви мене зараз слухаєте та обробляєте інформацію. А ми з вами, поки ви натхненно дивитесь на нейрони, поступово переходимо далі. Що все не просто складається з клітин, а те, що клітина є такою основною складовою, яка виконує всі ці функції. Звичайно, ви зараз всі різного віку, хтось із вас уже вчив, з чого складаються клітини, хтось не вчив, але я хочу, щоб ми зараз з вами уявили клітину як таке собі велике місто. Чому саме як велике місто? Тому що от вчені, в тому числі й біологи, про яких ми сьогодні поговоримо, які створювали ці штучні клітини, їхнє завдання було розібратися з тим, як вона функціонує, зрозуміти, що там є важливого, яка органела, а оці от гарні, круглі та продовгувасті штуки називаються органели. Слово перекладається буквально як маленький орган, тобто подібно до того, як у нас є органи, так само можна сказати, і в клітині вони є. І вони мають бути взаємопов'язані між собою для того, щоб ця клітина функціонувала. Тому я хочу, щоб ви зараз уявили клітину саме як таке місто, тому що ми з вами приблизно розуміємо, що має бути у місті або, можливо, навіть в селі, для того, щоб нам було комфортно жити, правда ж? Має бути яке-небудь управління, наприклад, міська рада, тобто місце, де хтось приймає певні закони. І так само воно є. Тут от ядро, зберігач спадкової інформації, там буде міститися молекула Д Н К, про яку ми вже сьогодні говорили, яка відповідає за те, щоб передавати інформацію далі. І це центральна складова нашої клітини, оскільки вона буде визначати, хто є ця клітина, що вона робить і як їй жити далі це життя. Звичайно, має бути якась певна клітинна мембрана, тобто наша оболонка, щоб все не розтікалося отак от. І вчені, які конструювали перші клітини, вони теж так подумали, і ми з вами потім на це подивимося. Звичайно, мають бути які-небудь речі, які роблять енергію, і теж є певні органели, які тут. Причому деякі з них роблять енергію на постійній основі, такі собі електростанції. І ми з вами знаємо, що це дуже важливо, тому що в тому числі за рахунок електрики зараз тут і у вас у місцях, де ви знаходитесь, ми з вами можемо спілкуватися і передавати сигнали. І, звичайно ж, у нас з вами мають бути певні запаси поживних речовин і фабрики, які будуть робити які-небудь корисні штуки для того, щоб всім жилося добре в цьому місті клітині. Але є у нас певні організми, на які ми зараз з вами подивимося, які, відповідно, будуть е, працювати як окремі міста, тобто це одноклітинні організми. Їхнє тіло буквально складатиметься з однієї клітини і має виконувати всі-всі-всі ці функції для того, щоб забезпечувати їхню життєдіяльність. Тобто, здавалося, всього одна клітинка, так? Ми з вами подивилися вже на рослинки, де ці клітинки, як цеглинки, утворювали листочок, і ми мали знати, як функціонує цей листочок. Ми з вами подивилися на нейрончика, на нервову клітину, яка є частиною величезної нервової системи для того, щоб ми з вами могли функціонувати і зараз вчитися чомусь новому. А тут перед вами, відповідно, буде знаходитися одна невеличка клітина, яка виконує всі ці функції, бо вона є єдиним організмом. Тому готові ви до того, щоб їх побачити? Можна в чатик написати плюсики. Отже, перед вами тут знаходяться невеликі інфузорії туфельки. Ви про них точно чули, так? А зараз у вас є можливість їх побачити. Їхнє тіло складається буквально з однієї клітини. Бачите, там видно от цієї клітини навіть рот. Та от велика плямка, так, в цій центральної інфузорії, то який великий клітинний рот. І ядра в деяких із них видно. І от вам ціла клітина, ціле таке собі місто, держава, не знаю, клітина держава, яка здатна повністю себе забезпечувати і навіть полювати на бактерій.
Тому отакі от гарні інфузорії, вони нам демонструють те, що навіть інколи однієї клітини достатньо для того, щоб це рахувалося повноправним живим організмом. І, власне, ми з вами потихеньку підходимо до тих міркувань, якими користувалися і вчені, які, відповідно, намагалися створити штучні клітини. Тобто вони опиралися на ці знання живого і на клітинну будову, тобто на основні складові, які необхідні були клітинам. Отож, я сподіваюся, що інфузоріями ви помилувалися достатньо. Ну, вони, правда, класні, погодьтеся. А ми з вами рухаємося далі, тому що на нас з вами чекає все-таки подорож до того, як вчені від дослідження життя і від, відповідно, процесів, які там є, прийшли до думки і до того, що їм треба створити штучні клітини. Отож, штучні клітини – це, по суті, клітини, які вчені створили самостійно в лабораторії. Як ви могли помітити, ми з вами спеціально розклали клітину на певну, на певні складові. Коли ми щось досліджуємо, розкладаємо на певні складові, нам потім це набагато легше скласти як конструктор, так, наповнивши його певними функціями для того, щоб це працювало. Вчені діяли за такою ж логікою. Вони, відповідно, спочатку створили певні кульки, так, як ви можете тут побачити на слайді, це мембрани, те, що ми бачили навколо клітинок, тобто такі собі кульки, навіть як їх як повітряні кульки можете уявити, які мають певний простір всередині, і за допомогою е, цього це вже була основа їхньої клітини. Далі вони обов'язково туди додали центр керування, обов'язково додали туди Д Н К, тобто інструкцію для клітини, щоб вона знала, як їй працювати. Так, ми говорили, що ядро – це керівництво, це міськрада нашої клітини, тобто центр прийняття всіх рішень. І, відповідно, вчені обов'язково мали туди додати Д Н К. А потім, звичайно ж, ми з вами розглянули, що мають бути які-небудь фабрики, мають бути які-небудь пакувальні станції та інші складові, які роблять клітину клітиною. Тому поступово вчені додали туди маленьких біороботів, які будуть виконувати ці завдання під дією, власне, Д Н К.
Так? А тепер представляю вашій увазі бактерію на ім'я Синтія. Її так звати від слова синтезувати, тому вона й Синтія. Таким милим словом назвав її Крейг Вентен. Це вчений, який разом з командою у великій лабораторії і створили, по суті, клітину. От можете побачити бактерія, яка називається мікоплазма лабораторіум. Так, лабораторіум буквально тому, що вона створена у лабораторії. Тобто це була клітина з повністю штучною інструкцією. Вони взяли спочатку живу клітину, взяли оцю от оболонку, як ми вже з вами розглянули, і взяли, відповідно, маленьких е, біороботів, якщо можна так сказати, ми назвемо так молекули, які виконують там різні функції, вставили їх у цю живу клітину, а потім заново написали інструкцію до цієї клітини і теж туди додали. І таким чином клітина могла рости і ділитися, тобто поводити себе як справжнє, поводити себе так, щоб виконувати оці всі ознаки життя, які ми з вами написали. Я розумію, що сам по собі цей факт, він є достатньо крутим, правда ж? Але тут виникає питання, яке це значення несе для науки та людства. І в даному випадку, коли ми говоримо про ці речі, ми можемо з вами сказати, що це один із прикладів принципово нового напрямку науки, який є. І цю науку ми називаємо синтетична біологія. Тобто це така собі біологія, яку ми можемо назвати покращеною біологією. Ми вже маючи наші знання, досліджуючи різні речі в хімії, біології, в математиці, в інженерії, в програмуванні, зможемо конструювати нові речі, зможемо робити нові бактерії, які будуть, наприклад, розщеплювати пластик, або зможемо робити які-небудь певні рослинки, які будуть для нас робити якісь класні ліки, і багато-багато чого іншого дозволить нам робити синтетична біологія. Або ж вона дозволить нам покращити стан навколишнього середовища, так? Зокрема, ми з вами недаремно почали саме із рослинок зелених, так само з елодеї, з водорості, у якої є ті самі хлоропласти. Адже вони не просто класні і зелені, а вони в тому числі продукують і кисень для нас. Тому мені б хотілося оцю от думку про те, що ми з вами можемо так багато всього вчити і так багато всього досліджувати, щоб потім застосувати це на користь нам і людству, завершити саме ще однією класною зеленою рослинкою, яка фотосинтезує для нас, і яка, відповідно, виділяє достатньо багато кисню для того, щоб ми з вами та інші живі організми могли існувати на цій планеті. Отож, вашій увазі, так, спойлери, вашій увазі буде зараз представлена рослинка. Я закликаю вам подивитися на її клітини та спробувати розглянути, в тому числі всередині, і такі класні органели, як хлоропласти, які постачають нам кисень. Але насправді це не тільки їхня особливість, вони ще роблять і класний цукор, який потім рослинка накопичує в себе, і ви його потім поїдаєте в плодах або, наприклад, у картопельці. Проплюсуйте, будь ласка, в чат, хто любить їсти картопельку у різному вигляді. А це все через крохмаль, бо він дуже смачний, ми то знаємо, ми то знаємо. Отож, переходимо, відповідно, до цієї рослинки. Та-дам! Ви можете подивитися, як гарно у неї складені клітини, так, правда ж? Виглядає як пазли. Зверніть, будь ласка, увагу на дві овальних клітини посередині. Перед вами знаходяться продихи. Це спеціальні отвори, крізь які рослинка і буде випускати кисень і набирати собі вуглекислий газ. Тобто це буквально щось схоже на процес того, як ми з вами дихаємо. Мало того, вони можуть відкриватися і закриватися, залежно від погоди, залежно від часу доби і тому подібне. Тож, в мене до вас є велике прохання. Вчіть, досліджуйте біологію і, можливо, наступні штучні організми зробите саме ви. Так, ви не думайте, ви не зможете піти від мене просто так. Отож, моє завдання полягає в наступному. Ви та ваш персонаж потрапили до лабораторії зі створення штучних клітин. Ваше завдання – створити нову бактерію та обрати для неї властивості, які будуть корисними для вас у щоденному житті. Навіть якщо ця бактерія буде робити ваш посуд чистим просто в раковині, це теж зарахується. Чесно, я б хотіла таку бактерію собі вдома. Отже, новостворений організм вам треба буде намалювати та описати, що ж корисного для вас та для людства він буде робити. А я вам дякую і передаю слово Олені.
Так. О, є. Всім привіт, ви можете знову мене бачити. А, Олена, дякую тобі за цю неймовірно цікаву лекцію. Друзі, напишіть, що вам найбільше сподобалось роздивлятися в мікроскоп, бо я просто зараз покажу, як виглядають всі ці скельця, які ми з вами дивилися сьогодні. От, наприклад, остання рослинка, бачите, ось таке Маленька така цяточка, оце її ми щойно розглядали під мікроскопом. Також перша рослина, яка була, де ви бачили хлоропласти. Так, ось тут ми бачили з вами нейрони, бачите, вони такі блакитненькі. І ось це в нас тут були наші інфузорії, їх взагалі неозброєним оком на скальці не видно. А, тож, а ми готові і раді анонсувати нашу наступну лекцію, яка відбудеться в четвер. З нами на зв'язку буде орнітологиня Ганна Кузьо, і ми будемо говорити про птахів та про незвичайних птахів, точніше не так, навіть про дуже таки звичайних, які зазвичай були доволі поширеними в наших містах та селах, а саме горобців. І, звісно, спробуємо поговорити, чому горобці зникають з міст, чи дійсно вони зникають і що є причиною. Якщо у вас вже є ідеї, ви можете просто тут зараз писати в чатику або в коментарях до цього відео на Ютубі. А ми дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Бажаємо вам гарного дня чи тихої ночі, в залежності від того, о котрій ви дивитеся нас на Ютубі. А, і скажемо вам до нових зустрічей. Па-па!